Ребятка, дві упаковки осталось садового заборчика білого кольору. Наступна поставка вже буде десь ближче до весни, аж, скоріш за все, аж, аж в лютому. Зараз ви можете його поставити собі на клумбу, і у вас клумба буде дуже гарно, круто, класно виглядати. Такий заборчик в мене стоїть вдома вже др- два роки. Тобто він перелітував, перезимував, знову перелітував і знову буде стояти зимою. Тобто на сонці не вигорає, не жовтіє, на морозі не сипеться. Дуже класний якісний пластик, стійкий до всіх атмосферних явищ. Фактура, бачите, ніби дерево. Е, По висоті, по довжині, давайте так. Упаковка чотири секції йде, і коли вони з'єднуються між собою, виходить два з половиною метри. Це упаковка. Е, Два останніх, дві останніх упаковки білого кольору. Зелений, темно-коричневий теракот ще є в наявності. Е, Тут виходить у нас п'ять метрів і ціна лише вісімсот гривень получається за цих п'ять метрів. Тобто зовсім, можна сказати, копійки коштує. То скільки в нас там сто п'ятдесят гривень виходить метр, да? Чуть більше там. Ну, тобто, вообще абсолютно копійки. Але яка ж це красота виходить? Взяли, поставили і хватить вам на років там п'ять, а то й десять навіть, якщо ви не будете його спеціально ходити ламати. Так що пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо.